Всім привіт, всім вітання. Розпочинаємо новий тиждень. І сьогодні я запрошую вас разом зі мною привести до ладу оцей кущ. Хочу зробити із нього такий, знаєте, щось дуже гарне <laughs> в моїй уяві. А як воно вийде, я не знаю. Тут їх насправді два. Один я поки чіпати не буду. Це ось цей ось. А цей, що побільше під грушею, я хочу обрізати. Обрізати конкретно, тому що я тут і трояндочку посадила. Та і грушу він почав підпирати, і він її оцією ржавчиною заразив. Ну, коротше, вони один одного заражають. Тому беруся до роботи. Чоловік проти, щоб я його чіпала. Каже, йому так подобається. Ну, один лишу пухнастим, а один буду обстригати. Тому беремося за роботу. Приготувала я вже інвентар. Зараз оце все поприбираю і буду стригти.
Ви знаєте, я не знаю, чи я правильно роблю, але мені хочеться найкрупніші гілки виділити і пустити, щоб воно росло далі. Щоб ви розуміли, зараз я вам покажу, де найкрупніші гілки. От бачите, на ніжці. Оця. Вона найкрупніша і найбільш іде отак от ніби вертикально. Є ще одна оця. І он третя розгалуджена, вона йде туди, але вона лежить. Тому я не знаю, як я зараз поступлю. Ой, вам не видно нічого. Добре, ставлю вас знову на штатив, щоб було видніше. Ой, загалом керуюся не то що правилом, а я художник, я так бачу. Мені так подобається, знаєте.
Добре, що в мене є такі ножиці, що вони з цим справляються. Інакше б потрібна була пилка. Так. Угу. Так, треба йти за сікатором, тому що тут такі гілочки, що треба сікатором їх. Зараз принесу. Так, оця гілочка мені також не подобається. Оця. Дуже низько вона висить, тому я вирішила її також прибрати. Так. Ну і пройтися сікатором гарненько. Зараз схожу за сікатором. Тут така павутина, хоч би мене ніхто не вкусив. Так. Угу. Тобто все, що донизу, я обрізаю. Стовбур буде чиститись, отих пеньочків не буде, я їх згодом буду прибирати. От. Ну, щось таке вимальовується, наче нічого.
Ой. Так, ну що ж, вивела я для себе форму приблизно та, що мене влаштовує. Звісно, що це все буде допрацьовуватись. А зараз буду обстригати кульки, наскільки це у мене вийде. Так. Коротко їх стригти я не боюся, тому що вони дуже-дуже швидко наганяють собі цю зелену масу. Потихеньку, помаленьку стрижемо.
Звісно, що кущорізом це було б набагато легше зробити, тому що там плавні рухи. Ти просто ведеш, а він стриже, а тут просто треба трошки напрягтися. Але тим не менш, чи менше з тим, все це добре виходить. Дивіться, хто у мене тут живе. Ой, там не видно, да? Ну що він? Такий вже пузатий. Пузата. Це ж самка. Алло. Привіт. Ти тут мені кокони будеш робити, да? <laughs> Ой. Богомоли тут живуть.
Так. Трошки, звісно, це обскубано зараз виглядає. От. Навіть я здогадуюсь, що будуть коментарі. Типу, о, фу, так обскубала. Ніхто так не робить. Я роблю, шановні. Я роблю, я рятуюся тим, що є. Я у себе на ділянці стрижу так, як хочу, так, як мені подобається. Тому буде так. Воно все дуже швидко відросте, і буду я його стригти наново. Зараз вам навіть покажу. Та ви знаєте, у кого сади є. Ось дивіться, як воно все гарно, все відрощує. Бачите, маленьке таке. Ось. Так, ще з цієї сторони. Грушу трошки видно стало. Ой, Боже, як мені подобається. Ну, що б ви сказали таке, га? Цей майже кулька, там ще один є. Вон той. Можливо, їх в грудні, боже, в листопаді не стрижуть, але я стрижу. І скільки у мене оцього лишилося, боже. Там купа. Ой, як мені подобається. Світліше стало набагато. А ароматерапія, аби ви знали, у мене вже в носі цей запах, це просто. Отак от підходиш. Hello. Не зовсім кульки, але таке, знаєте, щось на якийсь кримський этот, тую, чи кипарис, чи що воно там у них росте, мені схоже. Гарно дуже. Ось мої ще ялівці. Я їх підстригала місяць тому. Ну, хай не місяць, я збрехала. На початку вересня їх точно стригла. Подивіться, які шапки. І там ще один. Тому це все діло дуже швидко відростає. Такі шапочки на ніжках, дуже вони мені подобаються. Коротше, все прекрасно і удивительно. Да? Залишилося тільки поприбирати. Це найнеулюбленіше. Господи. Найнеулюбленіше. Так от. <laughs> Так, на цьому я все. Буду бігти. Ой, що це я лишила таке? Ой, зараз. Жовте. Сухе з минулого року. Буду я бігти вчити уроки з дитиною. Домашнє завдання ніхто не відміняв. Форму я придала цьому красавцю. Мене вона поки задовільняє. Можливо, до весни мені захочеться ще щось йому відкромсати. Ой, ну прямо. <laughs> Цікавий такий вийшов, не дивлячись на те, що я його зубцями такими вистригла. Ну, але то таке. Пишіть свої поради. Звісно, я розумію, що поради спочатку запитують перед тим, як щось робити, але я не можу. У мене руки свербіли, мені треба було до нього добратися. От. Отака тепер красота. Можливо, оцю взагалі треба прибрати гілку. Хай тільки ті будуть. Але мені шкода, вона така все-таки міцна. Коротше, дякую, що були зі мною, подивилися на моє екзекуцію цього куща. Я побігла, а вам всього найкращого.